Дезертири-дипломати Маркарова і Кулеба. Це індикатор втечі менеджерів чи діагноз паразитарної структури? Чому, привласнивши кошти, їм дають можливість рятуватись по-тихому? Насправді, казус Кулеби, готового з лопатою захищати Україну, чи Маркарову з її легалізованими статками у Вашингтоні, не новий і не поодинокий. Чисельні прецеденти в МЗС і інших державних представництвах, коли з закінченням каденції державні службовці відмовляються повертатися до сучасної, перспективної, вільної, демократичної України. Це говорить про лицемірство та театралізовану постанову в очах зовнішнього світу з боку структури 5-6 менеджерів, які з одного боку далекі від патріотизму і самопожертви, на відміну від української нації. А по-друге, про їх усвідомлене сприйняття існуючої диктатури, до якої вони бояться повертатися. В очах і підсвідомості дезертирів-дипломатів недовіра і зневіра до самої ж влади, страх повернутися, аби не попасти у концтабір, та цинічна жага зберегти награбовані статки. Це ж по бойовим командирам можна зорганізовувати кримінальне переслідування за СЗЧ, вчинене немотивованим особовим складом. А коли йдеться про патріотів Кулебу, Маркарову, Сеніченка, Шурму, Міндіча, це дещо інше. Це просто чергова яскрава ілюстрація встановленого феодалізму, де, як на мене, запровадили поділ на феодалів у вертикалі влади і карального апарату, та рабів – це ті, хто четвертий рік поспіль боронить лінію фронту. Це ті, хто сплачує податки, це ті, хто рятує дітей, як золотий генетичний фонд української нації, хто чинить опір і хто намагається доносити до людей правду. Треба просити про адресу втікачів-дипломатів, аби задонатити їм на лопату, щоб проявили себе як громадяни.